Не дуже добре починається 26-й рік для наших запеклих друзів в Європі. У партії Орбана напередодні парламентських виборів знову просіли рейтинги, а словацького прем'єра почали одна за одною переслідувати неприємності. Спочатку він зганьбився, коли над ним поглумилися школярі на протокольному заході, а потім на саміті в Брюсселі в аеропорту був випадково пошкоджений літак Фіцо, а він примудрився зробити з цього величезну подію та ще й образився. Ну а тепер нова біда. В Україні розгортаються антиурядові протести.
Так от, під гаслами «Ганьба» і «Досить Фіцо» словаки виходять на вулиці Братислави. Їх дратує, що чинний прем'єр продовжує курс на зближення з Москвою і згортання військової допомоги Україні.
Угу.
Та ще й натякає про можливий вихід з ЄС. І все це вилилось в масштабні протести.
Знаєте, але словаки обурені не тільки зовнішньою політикою уряду Фіцо, але ще й тепер вже атаками на незалежні медіа, а ще спробою прикрити корупційні справи своїх соратників. Що ж взагалі відбувається там в Словаччині? Чи реальна відставка Фіцо та зміна влади в країні? Намагалися з'ясувати наші журналісти, тому дивимось.
Це відео зустрічі прем'єра Роберта Фіцо зі словацькими школярами в місті Попрад облетіло всю мережу. Фіцо намагався переконати учнів у недоцільності допомоги від ЄС для продовження війни в Україні. Він використав саме таке формулювання. Підліткам це не сподобалось, і вони сказали прем'єру це в обличчя. А той скипів і запропонував дітям самим йти на війну. Учні у відповідь вийшли з зали на знак протесту. Масштабні протести проти проросійської політики словацького прем'єра почалися ще наприкінці 2024-го. В останні місяці минулого 25-го року акції проти уряду Фіцо вибухнули з новою силою. Після того, як уряд скасував вихідний день у національне свято 17 листопада з нагоди Оксамитової революції 1989 року. Офіційно це пояснили заходами жорсткої економії. Проте опозиція каже, це знецінення свободи. Люди невдоволені як зовнішньою, так і внутрішньою політикою Роберта Фіцо, зокрема суттєвим збільшенням податків. Кажуть, це призвело до того, що Словаччина зараз є однією з найслабших економік Єврозони, з найнижчим зростанням ВВП і високою інфляцією. До того ж, Фіцо посилив тиск на медіа та громадські організації, лобіював ухвалення закону про іноагентів на кшталт російського, переслідував опонентів. А от своїх однопартійців, навпаки, вигороджував. Фіцо розпустив Національне кримінальне агентство, яке розслідувало корупцію серед представників влади.
Словаччина поки що є членом ЄС, це поки що демократична країна і поки що не пережила кривавого перевороту, але атмосфера мені видається певною мірою схожою на ту, яка була в Росії 100 років тому.
Так атмосферу в своїй країні на сторінках британського видання «Guardian» описує журналістка та письменниця Моніка Компанікова. Політикою Фіцо невдоволені і в парламенті, де Фіцо давно втратив більшість. А уряду Фіцо, як свідчить нещодавнє опитування соціологів, нині довіряє лише третина словаків.
Ядро підтримки Фіцо – це люди, які зневірилися у попередньому уряді та вразливі до пропаганди й конспірологічних теорій, якими не гребувала команда чинного прем'єра. Наприклад, що подальша підтримка України принесе війну в Словаччину, або що на протестах словацька опозиція заручалась підтримкою українців та військових грузинського легіону.
Такими заявами Фіцо хоче об'єднати довкола себе радикально налаштованих виборців у Словаччині та праворадикальні рухи в ЄС, кажуть політологи. Ба більше, своєю антиукраїнською риторикою Фіцо прагне заохотити Москву до ще більшого тиску на Україну. Варто нагадати, що попередня каденція Фіцо 8 років тому закінчилася достроково після масових антиурядових протестів. Тоді тисячі людей вийшли на вулиці після вбивства журналіста-розслідувача Яна Куцяка та його нареченої Мартіни Кушнірової. Куцяк розслідував причетність уряду Фіцо до оборудок з італійською мафією. Нині прем'єр каже, що цього разу так легко владу не віддасть.